Двигун.
Так, там іде, в чому відмінність? Так, це дуже правильне запитання. Відмінність в тому, що там іде 6,7 літра двигун, але там іде механічна топлена система. Тобто там Common Rail взагалі не може бути. Раніше це було в них як опційно, зараз вони це прибрали. І там стоїть просто механічний насос на кожну форсунку. Тут за рахунок вже сучасної системи Common Rail, ТНВД, іде правильна суміш і оптимально використовується об'єм двигуна до його потужності. Тут ми маємо, раніше ми мали 4 літра, зараз 3,8 літра об'єм двигуна, але потужність, повторюся, тут 125 кінських сил, 126 навіть максимальна потужність, але саме з цього двигуна бренд Deutz-Fahr достає ще потужність 135 кінських сил в номіналі.
Об'єм 3,8.
3,8, якщо бути максимально точним. Так, 4-циліндровий, але 3,8 літровий двигун.
Так.
Чуть-чуть зменшився об'єм, бо поміняли, як я казав, поміняли топливну систему і голову двигуна. Блок остався той же, голову поміняли, трошки зменшився об'єм. Але цей же ж об'єм, він ставиться як трактора шоста серія, потужність 135 кінських сил, але вагою трактор уже та модель, саме шоста серії, 6,7 тонн.
Угу.
Тому, порівнюючи з конкурентами, він якраз оптимальний виходить і по економії, і по потужності, і по еластичності. Тут, якщо ви подивитеся на той же самий крутний момент, він в пікові, як майже всіх, на 1500-1600 обертів, але в нього, як то кажуть, стала планка крутного моменту. Він від 1200 до 1800 обертів, в нього майже максимальний крутний момент, там в похибку буквально 5%.
Угу.
Тому
Тобто тяга, крутий момент фактично це тяга, тому що трактор же ж не їздить на потужності.
це те, що тягне трактор, так?
Трактор — це крутний момент, який передається через трансмісію, збільшується в кілька разів і передається потім на колеса.
Все вірно, так? Так.
Скільки тут ньютонів?
508, якщо бути максимально точним.
508. На 115-ки?
На 115 також 508.
Теж 508?
Так. Тобто тут <laughs> двигуни такі ж, просто зменшили потужність в кінських силах програмно, але крутний момент не чіпали.
Ну, по ідеї, потужність вона залежить від крутного моменту. Можливо, тут підняли оберти?
Все вірно. Все вірно, ви правильно кажете, але пік крутний момент на 1600 і пік на 1500. Але ті самі 508.